Давайте поговоримо з вами про справжню причину, чому варто пити лимонну воду кожен день. Зазвичай мало хто з людей знає про корисні властивості лимонної води, а їх декілька. Ці властивості дивовижні, так що давайте розглянемо їх. Перше регулярне споживання лимонної води може знизити жирові відкладення в печінці. У лимонній воді містяться фітонутрієнти. Які здатні значно знижувати таке явище як стеатогепатоз, що означає гепато, це печінка, а стеато означає накопичення жиру всередині печінки. Тобто стеатогепатоз дослівно означає жирова печінка. Лимонна вода здатна розчиняти жир у печінці. Є і інші засоби очищення, наприклад, жовчні солі. Халін або низьковуглеводна кетогенна дієта. Наприклад, вона може знизити жир у печінці наполовину, і це за два тижні. Якщо додавати у воду лимон, цей процес можна прискорити. Друге, лимонна вода сприяє зниженню холестерину. Не те, щоб холестерин є чимось поганим, але, наприклад, якщо у вас неактивна печінка або жовчний міхур, ви виробляєте недостатньо жовче, і вона застоюється. Лимонна вода допомагає поліпшити рух жовтня. Чи по протокам і видалити надлишки холестерину з організму. Третє. Схуднення так, я знаю, лимонна вода не допомагає скинути вагу напряму, але вона може допомогти опосередковано. Досить багато досліджень на тваринах. Показали зараз. Спробую пояснити цей механізм, щоб ви зрозуміли. Деякі фітонутрієнти у лимонній воді стимулюють значне зниження рівня цукру в крові. Вони знижують інсулінорезистентність. А зниження рівню інсуліну в свою чергу вже сприяє схудненню. Тому, якщо ви дійсно хочете схуднути, на вашому місці я би не шукав спосіб скинути вагу. Я б шукав спосіб, як знизити рівень інсуліну, адже все, що знижує інсулін, допоможе схуднути. Насправді жирові клітини не те, що не можуть, вони просто не здатні зменшуватися без зниження інсуліну незалежно від кількості калорій. Четверте, Лимон має антивіковий ефект. Так, дослідження проводилися переважно на тваринах, але більшість досліджень спочатку відбувається на тваринах, а потім на людях. Дослідження тривало 5 тижнів. І миші жили в середньому на три тижні довше. Ви можете сказати, це не так вже багато, але це всього п'ять тижнів. А уявіть, якщо ви почнете регулярно пити лимонну воду до кінця життя, тривалість збільшиться. Також виявлено, що лимонна вода продовжує життя корисної мікрофлори, що є цікавим фактом. П'яте противоракові властивості. Я не стверджую, що лимонна вода лікує рак. Це не про це. Але вона може бути додатковим фактором, допомагаючим стримуванню раку. У дослідженнях на пробірках виявлено, що деякі фітонутрієнти з лимонної води здатні вбивати злоякісні клітини ротової порожнини, легень і товстого кишечника. Пункт шостий дуже важливий. Зменшення каменів у нирках цитрати, що містяться у складі лимонного соку, зв'язують оксалати, а найпоширеніший тип каменів у нирках оксалатні камні з оксалату кальцію. Якщо у вашому організмі є цитрати, вони можуть зв'язуватися з оксалатами, запобігаючи формуванню каменів. У людей, схильних до каменів у нирках, зазвичай бракує цитратів в організмі. Якщо ви схильні до формування каменів, я раджу збільшити споживання лимонного соку від половини до склянки щодня. Сьоме. Взагалі, лимонна вода може надати вам вітамін С, але лише якщо це сік зі свіжих лимонів, який не піддавався нагріванню, на відміну від магазинного, який зазвичай стерилізований, а проблема вітаміну С полягає в тому, що він чутливий до нагрівання, він руйнується при нагріванні. Якщо ви купуєте готовий лимонний сік, то в ньому майже немає вітаміну С. Але якщо утримувати вітамін С з лимона, скажімо, ви берете лимон і вижимаєте його у воду. Один лимон надасть вам приблизно половину денної норми вітаміну С, якщо точніше, майже половину в одному лимоні 31 мг міліграм вітаміну С. А вам потрібно 70-75 на день. Вітамін С дуже корисний для імунітету, також корисний для профілактики кровоточивості ясен. Він допомагає формувати колаген. Захищає артерії від ушкоджень і ще багато іншого. Нарешті лимонна вода корисна завдяки своїм фітонутрієнтам, а їх тут досить багато. Ці фітонутрієнти корисні проти геморою, виразок на ногах. Для кровообігу, протисудинних зірочок і варікозу а один з цих фітонутрієнтів нарінгін зараз тестується на можливе застосування проти хвороби Альцгеймера. Крім того, у лимона є сильна протибактеріальна, противірусна і протигрибкова дія. Отже, почніть регулярно додавати лимонний сік до води, змішуйте його з яблучним оцтом у воді. Я рекомендую використовувати сік з одного цілого лимона або, хоча б декілька чайних ложок, і варто зробити лимонну воду одним зі своїх постійних напоїв. А якщо ви ще не бачили інші відео на моєму каналі, то перегляньте їх, будь ласка, прямо зараз.